Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З'явилися супутникові знімки російської авіабази Оленя, де базується анклав російських бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Літаки, які Р Ф перебазувала після ударів по аеродрому Енгельс, ворог використовує для обстрілів та ракетних залпів по Україні. Після атаки по Кривому Рогу відбулись хлопки на аеродромі. Йдеться про пошкодження як мінімум двох бомбардувальників Ту. Карма за місто прийшла. Йдеться про місце, що знаходиться за полярним колом в ста кілометрах від Мурманська. Ще вчора стало відомо, що вони перекинули Ту дев'яносто п'ять на базу в Мурманській області, яка знаходиться втричі далі, ніж Енгельс два. Експерти вважають, що Р Ф може готувати їх для ударів. Після серії вибухів на базі авіації Енгельс два В К С Р Ф перенесли свої літаки на більш віддалений аеродром до Мурманської області. В ударах по базах Р Ф звинувачує Україну, але українська сторона не брала відповідальності за атаки. На авіабазі Оленя було на сім літаків менше, ніж є зараз. На базі знаходяться одинадцять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, два бомбардувальники Ту сто шістдесят, два літаки-заправники Іл сімдесят вісім. Журналісти припускають, що наявність літаків-заправників на базі, а також збільшення кількості бомбардувальників може говорити про те, що Р Ф планує використовувати базу Оленя для ударів по Україні. Аеродром знаходиться втричі далі, ніж Енгельс під Саратовим. Крім цього, на військовій базі у Мурманській області знаходиться тридцять літаків Ту двадцять два. Проте, на відміну від травневих знімків, їх розосередили по всьому аеродрому. На думку авіаексперта Інституту постінформаційного суспільства Анатолія Храпчинського, Ту двадцять два не використовують. Те, що це лише видимість їх використання, говорить їх стан. Деякі борти взагалі знаходяться посеред кермових доріжок аеродрому, блокуючи собою рух, тобто вони просто імітують активну діяльність. Можливо, це для того, щоб стати так званими фальшивими цілями для ймовірних атак, вважає Храпчинський. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.